Привіт! Це я Лизогуб Андрій. Всім привіт! З вами Лизогуб Андрій, ви на моєму каналі. Сьогодні ми будемо х- спідранити гру Блоки Паркур в грі від ком'юніті. Ком'юніті, не знаю. Не оці от рівні просто обичні, а рівень, рівні в ком'юніті. Давайте спочатку я вам покажу, які я рівні построїв. Які я рівні построїв. Які я рівні построю. Дивіться. Game Building. Дивіться. Ну, тут, е, блін, по-разному якось у мене тут все йдеться. Ну, давайте. Від першого до десятого. Ну тут, ну тут, м, ну, як я розумію, тут чекати багато. От, все, поїхали. От. Сім. Отут от я от. Так от, і мені тут кудись треба. Вот, вот, вот. Ну, ви розумієте, ну на ці от оранжеві блоки мені треба. Дивіться. Так, ну все, йдемо далі. Так, виріфнути от. Ну, да, от виріфаємо. Сюди от. Ай, ну понятно все. Короче. Um, uh, exit. Да. Ем, другий рівень. Другий мій рівень. Третій рівень. Да. Мій третій рівень, да, великий. От. Дивіться, от тут. От. Я от записував пару рівнів на такій ігрі, але дивіться. Дивіться, що тут е, виходить у нас. Дивіться, от раз. І йдемо. Тепер наші ці таймінги. Ой-ой-ой. Я не люблю такі от тут. тут. Ну, давайте. Я не хочу вам ще так багато показувати. Коротше, і давайте восьму я вам покажу. Там, там капець, скільки там багато смачного, восьмий рівень. Веріфаємо. Поїхали. Як до цього фінішу добратися? Ну тут легко. Добираємося от сюди. От. І йдемо вверх. Дивіться, раз, два, три. Вверх. Йдемо отут. От. Ой-ой-ой, я чуть не впав. Ну, це нормально. От. Раз, два.
Блін, ой. Так. Нам якби от сюди, от, блін, я ж нажимав, ну, ну, все. Так, все. Що, почали? Желайте мені удачі. Від рівня одного до рівня дев'яноста дев'яти. Пожелайте мені удачі. Поїхали. Ой, блін. Мені кажуть, що це от довго буде займатися. Тоді давайте, ем, наприклад, вже десь, ну, я не знаю, скільки там, давайте п'ятдесят рівнів, щоб трошки скоротити час. Бо тут багато всього, що є. Скільки тут всього є? Ну, багато то нас тут є. Нам ще ось це от треба буде пройти. Угу. Так, це рівень один тільки. А от це туди. Це то щось не цікаво. Давайте просто до сорока, давайте тридцять рівнів пройдемо і все. Ну, на цьому ми і закінчимо. Да, закінчимо. Ну, ну, як тут? З, да, закінчимо. Ага, от туди от нам. Просто тридцять рівнів пройдемо і все. Так. Нет, я ж, я ж не люблю лабіринти. Тим більше ще, ще з лавою, ну, ну, уж це уж вибачте мене. Це вже, ви понімаєте. Це вже вибачте мене, це вже слишком. Так, ага, раз. Да. Так, четвертий. І нас тут. Що тут чекає у нас? Що тут чекає? Дивіться. Ці от. От ой. Блін, мені ще лагає, капець. О, так, куди? Раз, блін. А от декілька рівнів в мене просто не виходить. Ну, м, ну дивіться, от буде називатися відео не спідран рівнів, а ну, що, що тут я зробив? Дивіться, і тут дивіться, просто капець. Мій любимий, кстати, рівень це п'ятий, от цей от. Тут лабіринти такі от великі, даже без лави. Такі от. Блін, ой. Сюда. Так. Ой, блін.
Дивіться, а от двадцять сьомий там. Ви самі розумієте. Давайте на якийсь там рівень зайдемо. Ну, може, п'ятий є? Да, да. Це мій любимий теж рівень. Дивіться, у нас оце от. Дивіться, що у нас є. Дивіться. І дивіться, от. Ідем, ідем. Ну, лабіринти ви вже самі розумієте, але тут моє ще любиме, це ще не кінець. Дивіться, що тут ще є. Так, ну, понімаємо ступеньки, і дивіться, от там от є блоки. Є от, є фініш, там іще один фініш, але тут мені тут каже, що тут, тут от. Раз. Ну і ходимо. Але тут дивіться, от у нас ця штучка, не знаю, куди це ведеться. І щоб довго чекати, не нажимати так довго на оці от стрілочку, два стрілочки, а просто одночасно двома пальцями нажимаєте кнопочку вперед і кнопочку вперед два ікс. Поїхали. Дивіться, яка в нас швидкість. Дивіться, яка в нас швидкість просто йдеться. Але да. Ну, тут навіть нема фінішу, як ви розумієте, от. Де я? Я ж тут. Ой. Так. Ось тут у нас що є. Да-да-да. Ну і звісно, тут у нас що є? Звісно, ми тут проходимо всякі там рівні. Да, пройшли. І хочу вам показати ще один оцей от десятий рівень. Там дуже всього багато є. Все, поїхали в Verified. А що це за знак питання? Ага, окей. От верифаємо рівнів і поїхали. Проходимо цей рівень. Повне проходження вам покажу. Показую. Нічого я не буду пропускати. Дивіться, там ще написано good luck, тобто удачі тобі. Проходити, ну, насолоджуватися. Ну, enjoy я там забув, слово enjoy я забув.
Так. Ми все іще пригаємо. О, вот. Раз, два, три, чотири. Дивіться, і падаємо сюди. От. Раз, два, сюди. І дивіться, тепер в нас іде ця колесо, як в Hot Wheels. Піднімаємося вверх. Тепер якби машинки перевернулися, але ми робимо замість цього ось так от робимо. І тепер машинки йдуть вниз, і тепер їдуть от сюди. От. І, так, падаємо вниз, йдемо вверх, піднімаємо вверх. Раз. Так. Падаємо сюди от. Дивіться, в нас вже поверх два. Другий поверх. Дивіться. Тепер сюди йдемо. По ступенькам йдемо. Ось. Так, раз. О, дивіться, о. Так, вверх. Ось. Ми пройшли гру. Дивіться, наскільки це високо. Дивіться, наскільки це високо. Це просто капець все. І ось. І так. Ем, да. Ось. Так, і мій, мій рівень, самий довгий, який я запам'ятав, це рівень двісті одинадцять. двісті одинадцятий рівень. Оцей. Та, цей. Зараз я вам покажу повне проходження. Дивіться, скільки нам ще так багато треба проходити. Дивіться, от. Це от капець просто. То нам якось треба пройти. Ой-ой! Так. Тепер в нас, якби ви вже знаєте, на що це схоже, це в нас дропер. Але, ну, от дивіться, от зараз я вам довіряю, що я його пройду з першої попитки. Я от, я от чуть не помер від такого. Від таких. Так, ну тут от у нас ось так от проходимо. Так, тут же отут от. І дотягуємо двома пальцями ось так. Так.
Ідемо вверх. А, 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 ага, от тут, тут. Раз сюди, два сюди і три сюди. Нам, короче, от сюди, сюди. Мені кажется, що тут тут і тут тут. Так. Куди нам далі? До це от. Во! Я вже достав нарешті, думав, що я не достану. Так. Так, ідемо далі. Вверх піднімаю. Тут складний момент зараз буде. Раз, два. Так, знову дотягуємося двома пальцями. Так. Ой, боже, тільки не ці. Тільки от не це, блін. Піднімаємося вверх. От я от знаєте, що от дуже сильно прошу вам, підписуйтесь на мій канал. Я вам дуже прошу, на кожному відео я вам прошу підписуйтесь на мій канал, а ви чогось ігноруєте мене, просто не підписуйтесь. У мене вже почти досягло вже дев'ятсот підписників, за... і скоро буде тисячу. І, будь ласка, якщо ви дуже сильно, ну, хочете, щоб я, ну, щоб, ну, дуже сильно хочете, щоб я, ну, на вас даже підписався, ну, на деяких канал я, я ось підписався. А ви на мій канал підписуєтесь? Підписуйтесь, будь ласка. Я вам дуже сильно прошу. Мого день народження двадцять другого листопада. Ви вже запам'ятали, так? Нам ще два місяці треба чекати. Ну, один місяць і що там іще є? Так. Раз. То я вас дуже сильно прошу, підписуйтесь на мій канал. Просто, я вам говорю просто, якщо ви підписані на мій канал, в мене буде дуже багато підписників, бо, бо знаєте, на що мені ем, буде? Я, в мене там буде гроші. Але до цього моменту, поки не, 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 до, не до, о, фух, не досягне ці вісімнадцять, ой, років. вісімнадцять років. Поки в мене не досягнеться сімнадцять років. Все, мовчу. Ой-ой-ой, було близько, так. Так. Фух, фух, фух. Так. Так, п'ятнадцять хвилин вже дивиться. Ну, нормально. От і добре. І відео давай. І так. Паркурчики. Паркурчики.
Пф. Це вона мені ще не хватало так довго ще йти. От. Ой-ой-ой! Ні. Я вам довіряю, це було дуже близько так. Ой-ой. Так. Все, все. Йдемо сюди от вниз. І все. Все, ми прийшли. двісті одинадцятий рівень дуже довгий. Да. Ну що, якщо вам спід- сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ну, з вами був я, мене звати Lyzohub Андрій. Всім удачі, всім пока-пока.